Всім доброго дня. Мене звати Кушнір Богдан, я адвокат, голова комітету з питань адвокатської практики Національної асоціації адвокатів України. Також є керівним партнером адвокатського об'єднання «Правозахисна асоціація Аргумент». Наш комітет в минулому році проводив цикл лекцій для молодих адвокатів та осіб, які виявили бажання отримати свідоцтво на право на заняття адвокатською діяльністю. Головним питанням було, яким чином організувати адвокатський бізнес, як зареєструватися, як оформитися в податковій і чи потрібно взагалі мати юридичну особу для того, щоб надавати адвокатські послуги. Все це ми наразі вам розкажемо.
Які організаційні форми провадження адвокатської діяльності передбачає українське законодавство і чим вони між собою різняться?
Отже, українське законодавство, а саме закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність, у частині 3 статті 4 передбачає, що перед кожним адвокатом може бути один з трьох видів організаційної форми. Це індивідуальна адвокатська діяльність, адвокатське бюро або адвокатське об'єднання. Усі ці форми різняться лише тим, яка буде кількість учасників в даних об'єднаннях та формах організації і, звичайно, яким чином буде здійснюватися сама реєстрація. Про все це буде детально у даному відео.
Яку організаційно-правову форму для здійснення адвокатської діяльності сьогодні найчастіше обирають адвокати в Україні і чому?
Це питання наразі, як ми кажемо, відкрите. Все залежить від того, з яким посилом і з якою метою особа прийшла в адвокатуру. Якщо особа отримала свідоцтво, але його призупинила, пропрацювала певний термін на певних посадах і після того вже відновлює своє свідоцтво і починає займатися суто адвокатською практикою, то зачасту вони обирають форму адвокатського об'єднання. Тобто вони або доєднуються до певного адвокатського об'єднання, або створюють його самостійно, в зв'язку з тим, що вже набирають собі свою специфічну команду і займаються певними конкретними справами. Молоді адвокати, які щойно закінчили вищий навчальний заклад і відбули всі необхідні іспити, отримавши адвокатське свідоцтво, обирають зачасту форму індивідуальну. Це їм допомагає ввійти в професію, зрозуміти, що їм треба робити, яким чином, можливо, обрати свого майбутнього партнера по здійсненню адвокатського об'єднання або, можливо, заснувати адвокатське бюро. Саме адвокатське бюро зачасту використовують особи, які знають, що вони будуть працювати на партнерських відносинах з іншими адвокатами, але не будуть брати їх до свого штату. Тобто всі ці три організаційно-правові форми здійснення адвокатської діяльності обираються фактично в рандомному порядку лише за власною якоюсь ініціативою або за власним якимось переконанням. Жодних вимог від Національної асоціації України щодо обов'язкового обрання певної форми немає.
Які ключові переваги та ризики має адвокатське бюро порівняно з індивідуальною практикою?
Щодо визначення переваг у формі адвокатської діяльності, наш комітет склав цілу табличку, з якою ви наразі зможете ознайомитися на екрані. В цій таблиці у нас зазначені основні аспекти, які стосуються даної діяльності, організаційно-правової форми та яким чином здійснювати реєстрацію. Також інформація щодо оподаткування та найманих працівників. Основною різницею між всіма трьома формами є те, що на відміну від індивідуальної адвокатської діяльності та адвокатського бюро, адвокатське об'єднання ви маєте право називати будь-яким словом, словосполученням чи будь-якою іншою назвою, яка, звичайно, прямо не буде протирічити нормам закону та моралі. Отже, це все дасть вам змогу увійти у бізнес і почати власну справу.
Чи є мінімальні вимоги до статутного капіталу під час створення адвокатського бюро або об'єднання? Як найкраще сформувати капітал – грошима, майном чи інтелектуальною власністю?
На сьогодні мінімальний розмір внеску відсутній. В законі чіткої немає вимоги до його розміру. Але ми маємо звернутися до закону України про державну реєстрацію, де зазначається, що все-таки має бути певний пайовий внесок, наприклад, кожної з осіб, які створюють, наприклад, адвокатське об'єднання. І тут же кожен з вас має вирішити це питання. Це буде 100 гривень, 1000 чи більше. Загалом, якщо ви вставите на облік до вашої юридичної особи певні матеріальні цінності у вигляді майна, можливо, автомобілів, офісу чи якусь іншу інтелектуальну власність, яка так само у вас оформлена згідно закону, то це все буде у вас знаходитися на балансі даного підприємства. І в майбутньому при закритті вашої юридичної особи це може для вас створити нові негативні можливості від державних органів, які будуть вимагати підвищеного звітування і складання відповідних документів про те, куди ж ви розподілили дане майно після закриття.
Наскільки складною є процедура реєстрації адвокатського бюро чи об'єднання? Які типові помилки трапляються при оформленні документів?
Наразі ми кажемо про те, що держава спростила максимально можливість реєстрації бізнесу. У вас є можливість зареєструвати його особисто, подавши документи до державного реєстратора, через портал Дію або звернувшись до нотаріуса, який має право на реєстрацію і здійснення реєстраційної діяльності. В даному випадку, звичайно, звернувшись до нотаріуса, ви отримаєте максимальний фідбек і швидко отримуєте бажаний результат.
Якщо ви вже самостійно вирішили зареєструвати адвокатське бюро чи адвокатське об'єднання, вам необхідно подати необхідні документи. Перелік необхідних документів, звичайно, розміщені на сайті державного реєстратора. Тобто ви можете звернутися, наприклад, до ЦНАПу і отримати цей перелік, який вам допоможе зібрати правильно всі документи. Основною вимогою це є створення статуту. Отже, основне питання – це ваш статут. Типовий статут розміщений на ресурсах Національної асоціації адвокатів України. Ви його можете використати, змінивши лише основні дані, які стосуються суто вашої майбутньої юридичної особи. Якщо ж ви хочете змінити саму структуру статуту, то тут вам бажано консультуватися з державним реєстратором, який підкаже, чи немає тут протиріч чинного законодавства. В майбутньому ви створюєте не лише статут, але й протокол зборів, подаєте документи і заповнюєте необхідні форми, які в майбутньому подаються реєстратору. Так само перед подачею бажано проконсультуватися з фахівцями ЦНАПу для того, щоб не надати їм недостовірної інформації. Надання недостовірної інформації або якщо ви неправильно заповнили дану форму, призведе до відмови вам у реєстрації вашої юридичної особи. Щодо назви вашого адвокатського об'єднання, то перед тим, як ви подаєте його в заповненій формі, бажано перевірити, чи не зайняте воно і чи не використовується схожа назва у веденні іншого бізнесу іншої особи. Все це формується в пакет документів та передається до державного реєстратора. Після того ви отримуєте опис і чекаєте, поки інформація про вас з'явиться в єдиному реєстрі.
Яку групу ФОП краще обрати адвокату залежно від форми діяльності?
Ми кажемо про те, що зачасту використовують другу та третю форму. Другу групу обирають особи, які здійснюють індивідуальну адвокатську діяльність. Третю ж групу обирають адвокатські бюро та адвокатські об'єднання. Це найпростіші форми і найпростіші звіти до податкової. Все це спрощує вашу роботу і надає вам беззаперечні переваги у веденні вашого бізнесу.
Який квед ви порадите для гнучкої адвокатської практики?
Звичайно, єдиного кведу порадити неможливо, тому що адвокатська діяльність, вона всеосяжна. Кожен адвокат, адвокатське бюро або адвокатське об'єднання в процесі своєї професійної діяльності починає стикатися з наданням багатовекторної правової допомоги. І, звичайно, в цьому допоможуть основні кведи, які зачасту використовують адвокати. Всі ці кведи будуть вам показані зараз в таблиці. Основні з них – це 6910, 6920, 7021, 7022, 8211, 8219 та 6399. Основні кведи, які використовуються адвокатами у веденні свого бізнесу.
Кого і як можна офіційно залучати до роботи у кожній із форм адвокатської діяльності?
Звичайно, ми повертаємося до основних форм: індивідуальна, адвокатське бюро або адвокатське об'єднання. Індивідуальна діяльність здійснюється вами особисто, і отже, фактичних найманих працівників у вас немає. Якщо ж ви бажаєте здійснювати надання адвокатських послуг з кимось в парі з ваших колег, то, звичайно, бажано підписати з ним договір про співпрацю. Все інше прямо не вимагається законом. Щодо адвокатських бюро та адвокатських об'єднань. Тут же питання до того, яку групу ви обрали. Для третьої групи прямого обмеження в кількості найманих працівників немає. Єдине основне – це те, що ви зобов'язані подати інформацію про найманого працівника та його оформлення до податкової служби. В податковій ви зобов'язані це зробити до моменту фактичного початку виконання вашим найманим працівником своїх обов'язків. Далі ви зобов'язані подавати звіти і, звичайно, виплачувати йому заробітну плату. Якщо ж ви бажаєте найняти адвоката для виконання певного разового доручення, то так само можете з ним укласти прямий цивільно-правовий договір на виконання певних задач. Це не зобов'яже вас реєструвати даний договір у податковій.
Над чим зараз працює комітет НААУ з питань адвокатської практики?
Наразі наш комітет розіслав на всі ради регіонів листи з тим, що ми відкриті і проводимо набір нових адвокатів до нашого комітету. Також ми будемо відкривати представництва в кожній раді регіону. Тому запрошую кожного з вас долучатися до нашої роботи. В майбутньому ми будемо проводити не лише онлайн-лекції, але й офлайн-заходи в кожному регіоні. Також наразі у нас готується проведення великої конференції науково-практичної з питань дотримання законодавства в Україні і, звичайно, питань незалежності адвокатури. Все це ми можемо робити з вами разом. Дякую за увагу. І, звичайно, підписуйтесь на канал Національної асоціації адвокатів України, ставте лайки, ширте і, звичайно, ще раз кажу, доєднуйтесь до нашої команди.